Можна починати.
Колеги, мої вітання. Таня, ти на зв'язку, Андрій бачу. Е, Кворум є. Розпочинаємо засідання Комісії культури, молоді, спорту та зовнішніх зв'язків. Маємо на порядку денному чотири, п'ять питань, шість питань, але, зокрема, маємо ряд додаткових питань. Е, Я їх озвучу, колеги. Маємо звернення департаменту, е, юридичного департаменту про перейменування Д К П П ОН «Прокат зручності» у Л К П «Спортшкола». Ініціатор цього є Петро Михайлович.
Угу.
Наступне питання в нас є звернення управління культури щодо додаткових коштів, так, на школу, ні? Чи це перекидка?
А, це є перекидка коштів заощаджень.
Перекидка коштів з заощаджених.
Так.
Маємо звернення управління спорту, два дотичних звернення, один зміни в календарний план, іміджеві проекти, і другий, відповідно, за рахунок економії, внутрішня перекидка між кодами на іміджеві проекти. І маємо звернення управління спорту щодо програми підтримки військовослужбовців, службовців, учасників бойових дій, членів сімей загиблих, захисників та захисниць України, міської територіальної громади на оплату послуг фітнес-клубів на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки. Це є діюча ухвала, там вноситься невелика правка. Ставлю на голосування включити в порядок денний додатковими дані питання, озвучені мною. Хто за? Таня? Андрій? Додаткові питання включаємо. Таня, підключись, будь ласка. Ну, рішення, в принципі, прийнято. Колеги, розпочинаємо наше засідання. Перше питання порядку денному – це проєкт ухвали про затвердження програми підтримки впровадження безбар'єрності в інституціях освіти, охорони здоров'я, спортивно-юнацьких школах, спортивних комплексах, церквах, храмах, розташованих на території Львівської міської територіальної громади. Таку ухвалу подібну ми приймали вже минулої комісії, а також ми проголосували за неї на пленарному засіданні по культурних інституціях, і тепер е, таку програму виносять на розгляд нашої комісії з приводу інших інституцій нашої міської територіальної громади.
По інституціях культури, так. Так.
Прошу, пане Олексій, доповідайте.
Так, це під... Так, а, зміст програми полягає у підтримці, тобто дофінансуванні інституцій, які не є комунальними, у а, плані а, покращення доступності тих проєктів, які вони роблять, співфінансування до п'ятдесяти відсотків за кошти міського бюджету. А, інша половина коштів – це можуть бути м, ресурси там, приватні, партнерські, власні кошти тих чи інших підприємств, установ.
Є запитання до того проекту ухвали? У мене немає, колеги. У вас є?
Немає.
Таня? Ставлю на голосування підтримати даний проект ухвали. Хто за?
За.
Дякую, колеги. Наступне питання в нас е, проект ухвали про надання згоди на прийняття об'єктів нерухомого майна на вулиці Стуса, чотири з власності ГО Львівська обласна організація фізкультурно-спортивного товариства «Динамо України» у комунальну власність Львівської міської територіальної громади. Можна проект ухвали?
Так, звичайно.
Доповідайте, пані Ксенія.
Ем, щодо цієї ухвали, е, ведемо перемовини з громадською організацією фізкультурно-спортивного товариства «Динамо України» щодо передачі, щодо можливості передачі даного об'єкту на вулиці Стуса. Як відомо, там знаходиться басейн, е, а саме три чаші, один на п'ятдесят метрів, інший е, на двадцять п'ять і один басейн е, для стрибків у воду.
Е, наскільки мені відомо, що це така ухвала носить більш декларативний характер, тобто ми нею декларуємо, що ми е,
Так, все вірно.
Готові.
Готові до...
готові, якщо...
Так.
Угу. До всілякого року.
А що обласна організація фізкультурно-спортивного товариства думає?
Наразі ведемо з ними перемовинами, перемовини щодо варіантів, які можливі, і умов.
Є запитання, колеги, до того проекту ухвали?
Немає.
Таня? Немає? Ставлю на голосування. Хто за? Підтримати. Таня? За? Добре, Таня за. Е, наступне питання в нас звернення управління спорту та молодіжної політики. Дуже-дуже велике звернення. Е, я не буду його зачитувати повністю, однак є оприлюднений порядок денний. Е, це стосується субвенцій на безбар'єрність, правильно, на встановлення підйомних е, платформ для входу до глядацьких трибун. Це для людей з е, інклюзією, правильно?
Так, все вірно.
Е, Ця субвенція нашій навчально-спортивній базі СКА, ми їм регулярно допомагаємо. Цього разу йдеться про суму два з половиною мільйона.
Угу.
Хто має запитання? Я не маю.
Я там немає.
Є запитання? Таня, на СКА субвенцію на безбар'єрність. На СКА субвенцію на безбар'єрність. Ставлю на голосування підтримати дане звернення. Хто за? Таня? Добре, дякую. Наступне питання порядку денного – це в нас звернення управління спорту, молодіжної політики щодо погодження перерозподілу кошторисних призначень. Це в межах власних коштів перекидки.
Е, Це, е, це зміна е, кодів програмної кла- класифікації видатків управління спорту.
Оксана, доповідайте.
Е, Мається на увазі зміна е, коду кл- класифікації програми, е, комплексної програми розвитку спорту військовослужбовців, ветеранів війни та адаптивного спорту. Просто код сам е, К П К змінюємо.
Суми там немає, не йдеться.
При, ні, ні, при, приводимо відповідність, так. Е, Згідно, згідно рекомендації е, е, Департаменту фінансової політики.
Приводять у відповідність коди. Є запитання?
Таня, це зміна коду, приведення у відповідність.
Нема.
Ставлю на голосування підтримати дане питання. Хто за? Наступне в нас питання звернення колективу музею, музично-меморіальному музею Соломії, Соломії Крушельницької. Ну, я ніколи не зможу так швидко зачитувати ухвали, як Коровайник.
А п'яте?
<laughs> А, перепрошую. Звернення управління культури про погодження внесення змін в розподіл кошторисних призначень. Про що йдеться?
Так, це є за рахунок заощаджених коштів. Ми перекидаємо Львівському кіноцентру сімдесят дев'ять тисяч. Вони готуються, вони є пунктом незламності, готуються до зими, купляють паливо для буржуйок, а, дизельну пушку і паливо для генератора.
Угу.
Є запитання?
Нема.
Нема. Не треба, це правильна справа. Хто за? В межах своїх коштів перекидаємо. За, Таня за, Андрій за. Наступне звернення колективу музично-меморіального музею Соломії Крушельницької у Львові. Це йдеться щодо з приводу е, звільнення директора цього музею. Я, наскільки розумію, звернення йдеться про те, щоб призначення нового музею відбувалося конкурсній основі.
Так, відбулося на, на конкурсних засадах. І це логічно, тому що нам про це говорить законодавство, нам закон про культуру.
Пане Олексію, а що сталося в музично-меморіальному музеї імені Соломії Крушельницької у Львові? Чому було звільнено директора цього музею?
А угоду було розірвано за згодою сторін, тому що перед музеєм зараз будуть стояти нові виклики, нові е, етапи його розвитку. Відповідно, має бути баланс розвитку інституції як на, скажімо так, в плані там, я не знаю, представлення його за кордоном, так і для громади. Можливо, нова робота з а, потенційними відвідувачами цього музею, його переосмислення.
Тобто директор донедавній не стягував робочих завдань, правильно розуміємо?
Є нові бачення щодо розвитку цього музею зараз, нові виклики.
А, ні, ну просто поясніть, тобто людина працювала на посаді, так?
Так.
Так. От, надійшов лист публічний від колективу музею.
Так.
От, і ми не розуміємо, тобто тут не питання в його персоналі, так, тому що, за моєю інформацією, він вже працює в іншій установі культури, не пов'язаній Львівською міською радою.
Угу. Так. Так.
От, але ми би хотіли, як представники профільної комісії, дізнатися, що там було, тобто якщо людина не справлялася з об'ємом поставлених завдань, ми розуміємо, що є концепція музично-меморіального музею Соломії Крушельницької, Львівська міська рада допомогла музею, так? Було викуплено коштом міської громади додаткові приміщення.
Так. Так.
З тою людиною укладалася угода, він був запрошений на посаду, працював, і тут з'ясувалося, що він чи некомпетентний, чи лінивий, чи недостатньо бачить загалом, що робити з тим музеєм. Ну, що сталося? От тому ми, ми і питаємо. Тобто, Це не питання щодо його персоналії, а щодо загалом процесів, які супроводжують наші міські комунальні установи. От, і це от один з таких от прикладів, це, це серйозне питання.
Ну, я розумію, тому, власне, мова йде про те, що музей зараз потребує нового розвитку, тобто не, скажімо так, акцент не стільки на представлення на якихось поточних проєктах, скільки в концептуальний розвиток.
Я так розумію, музеї треба вдихнути нове дихання.
Так, дякую.
Абсолютно інше. І для цього е, спеціально скликають конкурсну комісію. Відповідно, як колектив просить, щоб було на конкурсній основі, відповідно, конкурсна комісія буде визначатися з новим керівником, креативним, для того, щоб надати музею нове дихання.
Так. Абсолютно.
Ну, я так розумію. А...
А він прийшов на посаду без конкурсу? На, на попередньо.
А без він був призначений до моменту проведення конкурсу.
Ага. Ага, так, ясно. Все зрозуміло.
Е, пропоную дане звернення взяти до уваги е, і скерувати в управління культури.
Так.
Так, звичайно.
Ставлю на голосування. Хто за? Е, переходимо до додаткових питань, колеги. Перше питання в нас додаткове це, е, це, це, я собі вже все переплутала сама. Це в нас юридичний департамент звертається.
Перейменування Д К П е, «Прокат зручність» в Л К П «Спортшкола».
Дуже поетична назва Д К П.
Е, Справа в тому, що е, виникла ідея, е, враховуючи виклики сьогодення, що в нас є дуже багато внутрішньопереміщених осіб, у нас є дуже багато людей е, старшого віку, які не знаходять себе, яких треба залучати до різних активностей, створити таку спортивну школу, де люди різного віку могли би займатися такими активностями. І враховуючи те, що в нас є невел-, є певна кількість підприємств, які є, по суті, мертві, тобто вони існують, але не здійснюють жодної діяльності. То для того, щоб не створювати щось нове, просто реанімувати, як ви кажете, вдихнути новий подих в існуюче. Це, скажімо, буде і дешевше, і простіше, і легше.
А яким чином ми там будемо залучати людей? Які там є якісь бачення, там викладачі, хто там буде викладати? Чи це буде просто така собі спортивна школа, як, яке, якась як секція для різного роду? Я так розумію, там будуть займатися і професійні, може, спортсмени, ветерани, і непрофесійні спортсмени, правильно я розумію?
Е, та, я так розумію, що та, що це будуть, ну, це будуть різні напрями, е, цього підприємства. Я думаю, що вони будуть займатися і з ветеранами, і просто з, е, тими, з охочими, хто хоче займатися, е, якимось спортом. У нас є доволі багато на території міста, е, спортивних майданчиків, які можуть використовуватися для цього. Тобто це можуть бути активності і на, і на повітрі, і, і в залах.
А розшифруйте мені цю абревіатуру Д К П П О Н.
Державне комунальне підприємство побутового обслуговування населення.
А, а, а воно перебуває в власності нашій?
Так.
Просто назва така, так?
Так, це просто стара назва, воно давно припинило свою діяльність, воно не функціонує як таке, воно
Є
А, бор... а,
існує просто як юридична
запитання з приводу цього?
а борги там, може, якісь там
особа. Немає боргів абсолютно.
Чи, ну, немає.
Ні, немає, немає.
судові якісь кадрові, ні, нічого.
Пані Тетяна хоче взяти слово.
Нічого немає, це є чисте підприємство.
Мікрофон! Мікрофон! Таня!
Таня, не чуємо.
Всім, всім привіт. Питань більше відповідей.
Привіт, привіт.
Що це, ну, що це за нова така історія? У вас є якийсь успішний кейс? Ви навіть не можете нормально доповісти, розумієте? Що це буде, скільки там є людей, скільки вас напрацьовано, де ви будете брати цей, цих людей, чим вони будуть займатися? Є доволі багато майданчиків спортивних, де можна буде проводити. Так я вам хочу сказати, що на цих майданчиках люди спокійно ходять і займаються. Хлопці, дівчатка.
Ну, є люди, які можуть самі себе організувати, а є люди, які потребують, скажімо, якогось е, товариства.
Питання, як ви будете їх організовувати? Скажіть, будь ласка, конкретне питання.
Е, Можна я зап- можна Тані, я дві секунди додам. Мені здається, тут запитання скоріше не до юридичного департаменту, але до юридичний департамент е, суто займається такою технічним моментом, ю- юридичним супроводом перейменування.
Так.
До кого нам задавати питання? От Таня задала питання, як ви вважаєте, кому нам задати це питання? Хто буде...
Е, колеги, подивіться, тільки ми перейменуємо, ми це приймемо, в нас буде директор і працівники, яким треба буде платити зарплату з бюджету, і ми не знаємо, що вони будуть робити.
Е...
Юридичний департамент мав би дати чітке, чітку візію, або перед тим мали би прийти ці люди, дати візію, і тоді е, юридичний департамент робить всі юридичні питання. Або це питання взагалі не до нашої комісії. Вибачте, це моя думка, але це якісь... Е,
Ну, дивіться, написано уповноважений орган управління спорту та молодіжної політики. Управління спорту та молодіжної політики може прокоментувати цю проект ухвали?
Ми не ознайомлені ще з ним.
Ні, ну, Антон Володимирович погодив, там є його віза.
Ну, так, але...
чудесно. Управління не, навіть не ознайомлене, але ми будемо приймати якісь рішення.
Але...
Ну, зараз йдеться, я так розумію, про перейменування, Таня. А не йдеться про якийсь розвиток. Давай, я, на, то, що ми зараз перейменуємо, нам від цього не, не тепло, не зимно. Ми просто перейменуємо, а далі вже будемо, коли будуть наступні носити нам проекти ухвал, або е, такі речі, будемо тоді вже далі задавати питання. Закличемо сюди Ірину Вікторівну, закличемо Антона Володимировича.
Ми, не, ми так.
Поки визначають, ми цією ухвалою наразі визначаємо повноважений орган.
Затвердять, ми, ро- ми розпрацюємо концепцію.
І коли він буде визначений, тоді ми будемо задавати питання. Моя пропозиція зараз підтримати, тому що ну, зараз ми ніяких коштів не виділяємо, ми просто перейменовуємо комунальне, е, комунальну, іншу комунальну установу. Є,
Так, ви повністю праві, бо після цього, після перейменування нам треба буде розробляти статут цього підприємства.
в будь-якому
Положення, може, якесь
І, і нове
випадку
потрібно.
положення.
Комісія культури, молоді, е, спорту та зовнішніх зв'язків буде залучена до напрацювання статутних документів, і ми ні до, до багатьох інституцій ми були, були долучені
Так. Звичайно. Положення якесь розробимо спільне.
Так.
до напрацювання статутів. Тань, як, яке в тебе бачення? Я би підтримувала би зараз, а далі будемо задавати питання.
Воно ж все одно не функціонує.
Дивіться, шановні колеги, я точно утримуюсь, вибачте, що я перебиваю, я точно утримуюся і управлінню спорту відразу, відразу вам говорю.
Але рішення підтримано.
Е, як ви будете залучати, от банальну презентацію, позитивний кейс подайте, будь ласка, коли ви це збираєтеся робити і як це буде робитися. Тому що людина, яка не хоче займатися, вона не буде займатися, яка хоче займатися, вона прийде і буде займатися. Але якщо вам вдасться всіх внутрішньо переміщених залучити до спорту,
Добре, я дивіться.
Угу.
чи кого там ще ви хочете залучати, ну це навіть смішно.
Е, Андрій, в тебе є якісь коментарі з цього приводу?
Ну, якщо йдеться про перейменування, то я не маю якихось застережень. Хоча я дуже, дуже погоджуюсь з Таню, тому що насправді тут ну, таке трохи безтолкове це все.
Тоді, тоді так. Е, тоді я пропоную з такою, можна сказати, усною рекомендацією комісії прийняти даний проект ухвали, е, залучити комісію в повному складі до напрацювання статутних документів і до напрацювання концепції і даної майбутньої комунальної установи. З такою, з таким трактуванням підходить? Ну ми, друзі, е, ще раз наголошую, управління спорту ще не уповноважений орган.
Це технічна ухвала.
Ми цією ухвалою тільки призначаємо його уповноваженим органом. От коли ми, е, якщо цю ухвалу підтримають на пленарному засіданні, тоді управління спорту зможе прийти до нас і розповісти концепцію розвитку даної комунальної установи, надати нам всі статутні документи, принести нам на комісію штатні розписи тощо.
Презентувати.
Ставлю на голосування підтримати даний проект ухвали з такою рекомендацією комісії. Хто за?
Таня утрималась, так? Таня утрималась. Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного в нас е-
Дякую.
по спорту військових, по фітнес-клубам. Ксенія, доповідайте.
Це е, щодо відшкодування е, учасникам бойових дій та членів сімей загиблих захисників та захисниць України, які отримують фінансову підтримку на відшкодування оплат послуг фітнес-клубів з бюджету Львівської міської територіальної громади за червень місяць.
Я тобі підпишу з врахуванням рекомендацій комісії чи ні? Чи ми тобі? Ну, в нас нема зауважень до самої ухвали.
Яка сума набігає?
п'ятсот, е, загалом п'ятдесят тисяч.
п'ятдесят тисяч, так?
Ми, на, нас конкретно до ухвали ж нема зауважень, у нас було рекомендації.
Ну, один військовослужбовець може в місяць отримати відшкодування п'ятсот гривень за один абонемент місячний.
Угу.
І частину відшкодовують фітнес-центри, правильно?
Так, п'ятсот гривень в місяць.
Є запитання по спорту військових по відшкодуванню відвідування фітнес-центрів? Ставлю на голосування підтримати дане звернення. За. Дякую, колеги. Наступне. Е, в нас є коригування проектно-кошторисної документації, реконструкція з надбудовою школи Кричевського. Це в межах коштів. Ви перекидаєте музична школа на Кричевського, так?
В межах економії ми перекидаємо, щоб зрахуватися з боргами. Так.
Що там наразі є?
Там зараз збудовано два з половиною поверхи, там зроблено ем, коригування проєкту минулого року, е, тому що переформатувати, щоб зменшити вартість проєкту, і ця школа швидше могла запрацювати. Відповідно, ем, за коригування проєкту документи були зареєстровані в грудні по бюджету розвитку, коли проплати вже не відбувалися, на жаль.
Угу.
Тому ми змушені цього року, якби, маючи наявну економію, заощадивши на заходах, ми маємо можливість просто розрахуватися з боргами, щоб з цим проєктом вже йти шукати позабюджетні кошти для того, щоб завершити.
Я зрозуміла. Це в межах власних коштів. Колеги, є запитання? В межах...
А яка взагалі ва- яка, яка вартість того проекту взагалі зараз на даному етапі?
Для того, щоб завершити ем, четвертий поверх і накриття зробити, потрібно ще сім з половиною мільйонів гривень.
Ну, це школа. Славнозвісна школа на Кричевського, яку треба закінчити. Є запитання до перекидки? Тяжко в зумі. Немає. Ставлю на голосування підтримати дане звернення управління культури.
Нема.
Хто за?
Я утримуюсь, я минулий раз була проти, не можу я бути за, так що я утримуюсь.
Добре. Добре. Добре, Таня. Ми поважаємо твоє рішення.
Е, наступне питання в нас е, підтримка спорту вищих досягнень. У нас є зміни в коли. Я пропоную це, це два звернення стосуються практично одного питання, правильно?
Так.
Е, я пропоную е, пі- тих два звернення розглянути пакетом, бо вони дотичні, дотичні між собою. Це іміджеві проекти. Одна зміна в календарний план, а друга одразу перекидка.
Так. Тобто спочатку...
Е, не заперечуєте, колеги, пакетом розглянути, Андрій?
Ні.
Е, значить, перше, зміни в календарний план по іміджевим проектам. Щось у нас там не відбулося.
М- може краще спочатку перекидка.
Давайте перекидку.
Е, е, у зв'язку з економією е, по програмі надання підтримки перспективним спортсменам-претендентам на участь у іграх Олімпіади та Паралімпійських іграх.
Я так розумію, там якийсь кандидат, там зменшився список.
Та, ми, минул, минулої комісії ми зменшили список, тому що ми вже знаємо, хто їде, хто не їде, і відповідно ми здійснили коригування.
Угу.
У зв'язку з цим у нас є економія, і е, кошти, які ми зекономили, ми перекидаємо на програму іміджевих проєктів Львівської міської територіальної громади.
Є запитання, внутрішня перекидка, яка сума?
Е, сума сто тисяч.
сто тисяч.
дев'яносто дев'ять п'ятсот.
Є запитання, внутрішня перекидка в зв'язку з економією на іміджеві проекти.
Немає.
Ставлю на голосування підтримати. Хто за? Я так розумію, у нас порядок денний вичерпано. Колеги, я вам дуже вдячна. Порядок денний вичерпано. Дякую вам за швидкість, оперативність. Всім спокійного дня.
Дякую.
На все добре.